Гриб, який плутають із блідою поганкою, бо він і сам, в принципі, виглядає як бліда поганка, але є один нюанс. Все дуже схоже, все те саме, все по кольору однаково. Так само юбочка є. Колір самої шапочки такий же самий, тільки єдине це покривало зверху, яке налипає. Ознака того, що це мухомор цитриновий. Цитрусовий, можна сказати. Кажуть, що його навіть відварюють і доволі смачний гриб. Але я все ж таки не рекомендую такі гриби збирати через те, що є там покривальця чи немає покривальця. Це треба тонко знати цю грань, щоб не попастися на смертельно отруйний гриб. Один такий гриб убиває цілу сім'ю. Не треба ризикувати раді якихось експериментів чи якогось свого власного задоволення, бо це може бути роковою помилкою. Тим не менше, мухомор цитриновий вважається їстівним або умовно їстівним грибом. Ну, хай собі лежить, не буду привчати. Ну дуже схожий із блідою поганкою. До речі, сьогодні бліду зустрічав, от його зустрів, міг би порівняти. Ну, поки що не буду.